Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монети України номіналом 10 копійок 1996 року. І в даному відео ми з вами поговоримо про реверси монет, зокрема, як відрізнити штамп ГБ по каталогу ІТК від штампу ГВ, які особливості має дана монета, як їх відрізняти, про це все ми поговоримо в цьому відео. Отже, монета номіналом 10 копійок 1996 року – це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні, має тираж 100 мільйонів екземплярів, діаметр монети 16,3 мм, вага 1,7 грама, гурт монета має рифлений, тобто мілка або крупна насічка по всьому колові монети. Дана монета виготовлялася на Луганському монетному дворі, виготовлялася з латуні. І сьогодні ми з вами поговоримо, як відрізнити реверси штамп ГБ від штампу ГВ, які їх особливості та на що ми звертаємо увагу. Отже, ми визначимо зараз, що спільного, що відмінного в даної монети. До спільних рис штампу ГБ та ГВ відноситься те, що вони є підвидами штампу Г. Отже, спочатку ми визначимо штамп Г. Штамп Г характеризується так. Ми дивимося на грону номер 2 і бачимо, що грона номер 2 має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва. Коло у нулі воно нерівне, а черенок грони номер 7 не примикає до ягоди. Можемо наглядно побачити ось саме в цьому місці. І ягоди вони малі, і можна сказати, що вони у формі точок. Саме такі особливості має штамп Г. Після того, як визначили штамп Г, можемо поговорити про різновид ГБ, той що зліва, та штамп ГВ, той що справа. Які їх основні відмінності, зараз це і визначимо. Проте спочатку ми порахуємо вітки калини, розпочинаючи з саме цього місця, це грона під номером 1. Рахуємо за годинниковою стрілкою. Грона номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Для того, щоб визначити штамп ГБ та штамп ГВ, нам треба подивитися на грону номер 3. Штамп ГБ характеризується так. В гроні номер 3 черенок, що підходить до ягід, ось саме в цьому місці, він короткий та тонкий. Що ж до штампу ГВ, то черенок, який підходить до грон номер 3, він короткий та товстий і трішки має нахил в ліву сторону, як ви можете бачити та наглядно їх відрізнити. Саме це буде основною відмінністю, яка відрізняє монету 10 копійок 1996 року по реверсу штамп ГБ від штампу ГВ. Що ж до ціни даних штампів? Дані штампи зустрічаються за аверсом 10 копійок 1996 року штампу першого. Отже, монета штамп 1 ГБМ на даний час коштує від 2 до 5 гривень. Зі штампом 10 копійок 1996 року 1 ГБК коштує від 5 до 10 гривень. Монета 10 копійок 1996 року зі штампом 1 ГВМ коштує від 4 до 6 гривень. Зі штампом 1 ГВК монета коштує від 10 до 20 гривень в залежності від стану. Говорю ціни в обіговому стані даної монети. Якщо ж будуть залишки штемпельного блиску, тобто монета, що випущена Національним банком України, не була в обігові, ціна монети автоматично зросте та буде складати у два рази більше від тієї ціни, що я вам назвав. Отже, саме такі особливості має штамп ГБ та штамп ГВ. Ще раз повторю, що основну увагу ми звертаємо на грону номер 3 і на черенок, що підходить до ягід. В штампові ГБ він короткий та тонкий і прямий, в штампові ГВ він короткий та товстий і має нахил в ліву сторону. От саме такі особливості хотів вам розповісти в даному відео. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити дані штампи, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Номер вайбера та телеграма знаходиться в шапці профіля. Присилайте свої монети на оцінку, з радістю допоможу вам та оціню ваші монети. Тож, всього найкращого, на цьому буду закінчувати своє відео. Залишаю зараз пару секунд, щоб ви ще раз ознайомилися з цими цікавими двома штампами. Штампом ГБ та штампом ГВ 10 копійок 1996 року.